Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунали вибухи на Тузлі, в Керчі та поблизу Кримського мосту. В небо Криму піднялася пожежна авіація, понад дванадцять бортів, то полетіла над мостом в невідомому напрямку. Вечір чотирнадцятого травня у Криму почався із вибухів. Бавовна розцвіла у Красногвардійському районі. Що там знову сталося у окупантів, уточнюють. В Красногвардійському районі Криму було чути гучні вибухи, писали очевидці о сімнадцятій нуль нуль. Добрий гуркіт Джанкоя, Красногвардійськ. У Красногвардійському був дуже сильний хлопок. Красногвардійський район дуже чітко чути два хлопки, додали інші користувачі. Згодом окупанти повідомили, що гучні звуки – робота системи П П О. Так звана влада окупованого півострова повідомила, що жертв та постраждалих унаслідок вибухів немає. П П О спрацювала на півночі Криму, жертв і руйнувань немає, йдеться у повідомленні. Також наразі запевнили, що і руйнувань немає. Втім, знаючи, як росіяни люблять курити не в тих місцях, це ще не факт. Згодом стало відомо, що росіянам довелося закрити Кримське місто через сьогоднішню бавовну. Своє рішення ніяк не пояснюють. Очевидці кажуть, що усіх просто розвертають назад, ба більше. Переправа також не працює. Кримське місто закрите, кажуть, загроза атак, усіх розвертають назад, переправа також не працює, повідомили очевидці. Так званий міністр транспорту окупованого Криму Микола Лукашенко повідомив, що це, мовляв, тимчасові технічні труднощі. Рух Кримським мостом припинено з технічних причин і відновиться найближчим часом. Просимо вибачення за тимчасові незручності, сказав колаборант. За даними очевидців, проводяться термінові роботи на арці моста. Підйомний механізм знищено, міст повністю став. А що ж, на наших очах починається вирішальна битва у війні між Україною та Російською Федерацією. Більшість військових експертів називають маркером повного успіху Києва ліквідацію Кримського моста, розповів інтерв'ю главреду Гордона Лесі Бацман російський політолог-публіцист Андрій Піонтковський, який живе у С Ш А. За його словами, після того, як Україна отримала далекобійні ракети Storm Shadow, знищити міст легше. Експерт підкреслив, що якщо Росія втратить Кримське місто, то не зможе обороняти Крим. Піонтковський додав, що задача півострова для російської влади стане сильним політичним ударом. Вирішальним буде той бій, який якраз ось починається на наших очах, і для більшості військових експертів ось маркером повного успіху України є така подія, як знищення Кримського моста. Ось воно якраз стає ймовірнішим і легше здійсненним з передачею ракет Storm Shadow, в тому числі. Ця подія унеможливить оборону Криму, зазначив експерт. То зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.